Залежність психоактивних речовин, або, простіше кажучи, наркозалежність, виявляється у непереборному бажанні вживати певні речовини, незважаючи на негативні наслідки для власного здоров'я та соціального становища. Згідно з міжнародним класифікатором хвороб, це хронічне рецидивуюче захворювання. Тобто залежність від психоактивних речовин не має нічого спільного зі слабкою силою волі чи недостатніми обмеженнями.
Коли люди дізнавалися, що я наркозалежна, я отримувала неймовірну просто порцію зневаги, стигми, дискримінації. Я не знала, що робити, куди звертатися, чи є в нашому суспільстві взагалі якісь фахівці, які можуть підтримати наркозалежних.
Перебування у в'язниці жодним чином не рятує людину від залежності. Більше того, чимало людей продовжують вживання за ґратами, використовуючи спільні нестерильні шприци та голки. Це створює умови для поширення ВІЛ та вірусних гепатитів. Замісна підтримувальна терапія – це визнаний у світі та найбільш економічно ефективний метод медикаментозного лікування осіб з розладами внаслідок вживання наркотиків психоактивних речовин. Згідно досліджень, $1, вкладений в програму ЗПТ, заощаджує близько $100, які б були витрачені на пошук злочинця, судові витрати, утримання в місцях позбавлення волі та на медичну систему. Замісна підтримувальна терапія – це легальна програма, яка впроваджується за кошти держави. Наразі її робота поширюється навіть на установи виконання покарань.
Замісна підтримуюча терапія в Україні впроваджується з 2004 року, майже 20 років.
Станом на березень 2023 року замісну підтримувальну терапію в Україні отримує близько 27 тисяч пацієнтів. 20 тисяч з них отримує лікування за кошти державного бюджету або міжнародних організацій.
ЗПТ є одним з найбільш ефективних і єдиним науково обґрунтованим методом лікування осіб із психічними та поведінковими розладами внаслідок вживання опіоїдів. У першу чергу програма спрямована на покращення життя та здоров'я самого учасника програми. Завдяки прийому замісного препарату учасник програми не відчуває ні синдрому відміни, ні кайфу, а перебуває в стабільному стані. Пацієнти ЗПТ можуть розпочати лікування супутніх захворювань, серед яких ВІЛ, туберкульоз, вірусні гепатити. Їх лікування вимагає прихильності, тобто регулярного прийому препаратів. І пацієнту ЗПТ набагато легше цього досягти, ніж людині у вживанні. Відповідно, програма замісної терапії спрямована на покращення суспільного здоров'я.
Завдяки тому, що особа отримує ЗПТ безкоштовно, у неї зникає мотивація до вчинення кримінальних правопорушень з метою придбання наркотичних засобів.
Водночас у правоохоронців з'являється можливість переключити увагу на інші, більш серйозні злочини.
Завдяки участі людини у програмі ЗПТ знижується навантаження і на медичну систему, оскільки менше людей потребують невідкладної допомоги через передозування, госпіталізації через септичні стани та запущені хронічні хвороби. Покращується матеріальний стан сімей, у яких живуть люди, які живуть з наркозалежністю.
Зокрема, і завдяки тому, що пацієнт може планувати власний день та працевлаштуватись.
Участь у програмі ЗПТ дає змогу зменшити вживання заборонених опіоїдів,
Знизити рівень злочинності, пов'язаної, зокрема, з потребою здобуття коштів на придбання незаконних наркотичних речовин, зменшити смертність у результаті передозувань та передчасну смертність, що пов'язана з вживанням наркотиків, це серцево-судинні захворювання, сепсис тощо.
знизити рівень зараження хворобами, які передаються через вживання наркотичних засобів в нестерильних умовах.
Покращити соціальне функціонування, забезпечити профілактику передачі ВІЛ від матері до дитини, створити умови для ефективного лікування ВІЛ-інфекції, туберкульозу, соціально небезпечних захворювань, покращити соматичне здоров'я пацієнта.
Замісна підтримувальна терапія, вона мені дала можливість жити краще більш і більш якісне життя. І за це я дуже вдячна.
В Україні зазвичай для ЗПТ використовують два препарати – метадону гідрохлорид та бупренорфіну гідрохлорид. Метадон використовують у світі з 1960 року, бупренорфін – з 1976. За тривалий час використання здійснено чимало досліджень з метою оцінити ефективність такого виду лікування. В окремих країнах можуть застосовувати медичний героїн або комбінацію бупренорфіну з налоксоном.
Замісна підтримувальна терапія – це лікування, яке є повністю безкоштовним для пацієнта.
Лікар підбирає препарат, дозування та визначає тривалість лікування окремо для кожного пацієнта із урахуванням індивідуальних особливостей.
Пацієнти ЗПТ в Україні можуть отримувати препарати для самостійного прийому. У такому випадку людина повинна мати при собі листок призначень наркотичних засобів встановленої форми, копію заяви на отримання лікарських засобів, що погоджена керівником закладу.
Пацієнти замісної підтримувальної терапії в Україні мають можливість отримувати препарати, наркотичні препарати лікувальні для самостійного прийому на термін до 10 днів.
Сам препарат має бути в заводській упаковці, пацієнт дістає пігулки з блістера безпосередньо перед прийомом. Пацієнтам ЗПТ заборонено передавати власні ліки іншим особам. Проте інша людина, наприклад, соціальний працівник громадської організації або член родини, може доставляти препарати ЗПТ пацієнту, який перебуває у стаціонарі або якому призначено стаціонар вдома.
Надаючи замісну підтримувальну терапію, вкрай важливо наближувати послуги до пацієнтів. І в буквальному розумінні це може бути не тільки видача препарату самого закладу охорони здоров'я, а й доставка препаратів додому до пацієнтів або за місцем їх перебування.
На даний момент в Україні запроваджуються інноваційні пілотні інтервенції, пов'язані з мобільним форматом видачі препаратів замісної підтримувальної терапії. Мобільні амбулаторії Альянсу на даний момент курсують у декількох великих обласних центрах України, і в цих автобусах, мобільних амбулаторіях здійснюється видача наркотичних лікарських засобів тим пацієнтам, які з різних причин не можуть відвідувати регулярно лікувальні заклади.
Це регламентується законодавством України і буде виданий спеціальний наказ Міністерства охорони здоров'я, який буде координувати такі сервіси на базі мобільних амбулаторій, не лише доставку замісної терапії, а і інших ліків, як то антиретровірусна терапія, лікування гепатитів, розладів психічного здоров'я тощо.
Переривання ЗПТ неодмінно призведе до погіршення самопочуття та виникнення абстинентного синдрому, тобто ломки. Такий стан загрожує не лише здоров'ю, а й життю пацієнта.
У випадку переривання замісної підтримувальної терапії всі позитивні результати від ЗПТ можуть бути втрачені, а сам пацієнт може повернутися до вживання нелегальних психоактивних речовин.
Безпідставне вилучення законно отриманого замісного препарату недопустиме, оскільки даний препарат є життєво необхідний для особи, яка отримала його.
Вилучення законно отриманого замісного препарату зводить нанівець роботу громадських організацій, які доклали зусиль до залучення пацієнта до програми ЗПТ та медпрацівників. Такі дії шкодять не лише окремій людині, а й державі в цілому.
Чи можливо працівникові поліції отримати інформацію про особу, яка перебуває на замісній підтримувальній терапії? В відповідності до чинного законодавства України працівник поліції не має права вимагати в лікувального закладу інформацію про усіх без винятку пацієнтів, які перебувають на ЗПТ. Дана інформація становить лікарську таємницю та може бути розголошена тільки за вмотивованим рішенням суду. Однак в рамках кримінального провадження чи за необхідних обставин працівник поліції може скерувати запит у лікувальний заклад з вказанням у ньому усієї інформації необхідної, яку потрібно дізнатися саме про пацієнта, з вказанням його персональних даних, прізвище, ім'я, дати та місця народження, якщо є така наявна інформація, та також з вказанням підстав, чому необхідна така інформація. Інколи все ж виникають випадки, коли працівниками поліції здійснюється затримання осіб, які перебувають на замісній підтримувальній терапії. В такому випадку дана особа повинна повідомити працівника поліції, що їй необхідна медична допомога і те, що вона перебуває на ЗПТ, а також написати письмову заяву про це.
В подальшому оперативний черговий під час отримання даної інформації повинен повідомити начальникові підрозділу поліції або начальникові ІТТ про перебування людини, яка потребує лікування ЗПТ. Також потрібно повідомити керівника закладу охорони здоров'я, на базі якого людина отримувала лікування замісної терапії, як учасника програми ЗПТ, та такій особі має бути забезпечено безперервність такого лікування або ж детоксикація.
Окрім своєї ефективності у попередженні ВІЛ-інфекції, замісна підтримуюча терапія також знижує ризики інфікування вірусними гепатитами, підвищує прихильність до лікування ВІЛ та зменшує ризики передозування.
Багато людей, які вживають наркотики ін'єкційно, вперше вступають в контакт з медичними працівниками за допомогою замісної підтримувальної терапії, а потім вже отримують доступ до інших медичних послуг.
Повномасштабна війна в Україні безпосередньо негативно впливає на впровадження замісної терапії в Україні і на становище наркозалежних людей, які є пацієнтами цих програм.
Під час воєнного стану в Україні препарати ЗПТ для самостійного прийому також можна отримати у закладі охорони здоров'я відповідно до призначення лікарем або за рецептом у аптечному закладі.
Для збереження життя і здоров'я пацієнтів в умовах крайньої необхідності в таких випадках допускається відходження від стандартних умов і правил і видача препаратів на більш тривалий термін в випадках, коли існує безпосередня загроза для життя і безпеки персоналу лікувального закладу або, власне, пацієнтів.
Також після широкомасштабного вторгнення в Україні з'явилася інноваційна ін'єкційна пролонгована форма бупренорфіну, яка дозволяє пацієнту звертатись до закладу охорони здоров'я один раз на 4 тижні замість щоденного відвідування та не передбачає видачі препарату з закладу.
На початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну я перебувала в Києві. Як пацієнт замісної підтримувальної терапії я відчула неймовірні емоції, неймовірний страх, тривогу. Мені дуже важко було добиратися на сайт підтримувальної терапії. Тобто я пішла пішки, щоб отримати препарат, я вийшла о 8 ранку, я дійшла до сайту о 10. Я 2 години пройшла пішки, але найбільший страх був це те, що не вийде медичний персонал і ми, як пацієнти, будемо предоставлені самі собі. Але, на щастя, коли я прийшла, я дійшла до сайту, я побачила, що вийшла медсестра, і кожного дня впродовж усього, скільки було треба, вона виходила і видавала людям препарат для того, щоб ми продовжували далі жити і якось соціалізуватися.
Внутрішньо переміщені особи, які є клієнтами ЗПТ, у разі вимушеної зміни місця проживання і бажаючи продовжити лікування в іншому регіоні України або закладі охорони здоров'я, мають звернутися до одного із центрів ЗПТ і стати у ньому на облік.
У випадку порушень прав наркозалежних людей, зокрема пацієнтів замісної підтримувальної терапії, такі люди можуть звернутися на національну гарячу лінію з питань наркозалежності і замісної терапії або до відповідних державних установ, в повноваженнях яких входить реєстрація та перевірка фактів щодо порушення прав чи скоєних правопорушень відносно них.